Друзі, всім вам привітики! Ми вас вітаємо у новому нашому відео. Ми приїхали до будинку, вже, до речі, година так п'ята. Щось тут має робити Толік.
Основна задача, яку нам зараз треба зробити, оцю бандуру засунути на своє місце. Приміряти її там, тоді вийняти, проварити і повністю підготувати її вже до цього.
Лука, диви, я їду, Лука!
Нам треба буде сокира і молоток.
Я не повністю розумію, як це ти маєш робити. Ми, ми не в кам'яному віці. У нас є болгарка і в нас є світло. Хай не завжди, але є.
Світло не можна. Бо ти почнеш лупити болгаркою, то в тебе тут...
Лука, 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 Лука.
Нам треба, друзі, збити тут один сантиметр. Ну, п'ять міліметрів, один сантиметр приблизно, щоб сюди зайшла оця вся драбина. Ну, точно, як це? Ота вся штука, щоб сюди зайшла, тому що е, ця стіна нерівна виходить, і низ, виходить, нижче йде на один сантиметр, а верх вище. Сюди більш вивалений, тому вона не хоче проходити.
Я вам скажу, в нас буде повноцінна така собі драбина, крута.
Ма, диви, а це...
Широка така взагалі. Прикольно, прикольно, нема що сказати. Ай-яй-яй, покажи свої руки.
Вона ж чорна, вона ж мастилі.
Тебе теж чорні руки показуй. Ай-яй-яй-яй-яй.
Мама, це турніки такі.
Ну це турніки, але вони брудні. Хочу спробувати джем. Я вже казала Толіку, з желатином зробити. От наступне відро, прям не знаю, чи в сьогоднішньому відео, чи в наступному відео зроблю желатином, щоб був такий, знаєте, густий. Але там треба не кілограм абрикосів і пів кілограма цукру, а там треба кілограм абрикосів і кілограм цукру. І е, желатин треба. Потім скажу, скільки там треба грам. Ой-ой-ой, слухайте, в нас сливка доспіла. Прикол.
Що це? А давай я б'юся.
Сливка?
Перша.
Справжня, да, справжня, але треба було по половинці її.
Перша. Намека.
Ти що, чарівник? Іди сюди, чарівник. Кусай сливку.
Адам.
Адам на все, що він їсть, він завжди запитує: мама, це вітаміни? І я маю йому пояснити, що там міститься в тому продукті.
Адам, Адам.
Там залізо, там кальцій, не знаю, і все інше.
Адам.
Все, що він їсть, я йому розказую, чим корисний цей продукт, чому його потрібно їсти. І тоді, знаєте, він їсть набагато апетитніше це все, і набагато більш так з величезним, з більш, з більшим бажанням, ніж коли він не знає, що це за такий продукт.
Весело.
А я думала, ми тут прибрали.
Да. Прибрали.
Ого, як рівно, нічого собі.
Сантиметр, зараза.
Що ми зробили розумного? Нічого. Чуть-чуть тільки. Розбили оце проєм, збили трошки. Ось так, бачите, тут нічого не збивали, воно нижче рівня, так що воно мені, в принципі, не потрібне. Мені треба був оцей верх. Тут якраз тепер розміри, по ідеї, мають бути нормальні, і драбина, ну точніше як драбина, площадка оця, має зайти без проблем. Оббивали все по лазерному рівневі. Ось, бачите, щоб не пооббивати лишнього. Штукатурка тримається, так що, друзі, оце оббивання якраз був тест для штукатурки. Чи відлетить вона від стіни, чи ні. Як бачите, тримається. Аня розбиває фундамент під стіною, той, що виступає всередину будинку, для того, щоб можна було ніжки. Вони ж мають впритул до стіни бути, то нам потрібно цей фундамент пооббивати трішки. Саме в трьох місцях, там, де будуть ставати ніжки на підлогу. Можна було б це до стіни закріпити і не робити ніжок, але у нас тут блок, і, чесно кажучи, я до блоку не сильно хочу кріпити, тому що, ну, це блок. Це саме по собі сказано, це блок. Можливо, у когось є досвід, що металічний каркас кріпили до блоку, ну, але як на мене, то я трошки боюсь це робити. Хай краще на ніжках стоїть, це надійніше. Нормально стоїть?
По-твоєму, ти казав мені бити там до ножка?
Я трошки помилився. Так, а ну що трошки на мене?
Коротше, била я била, а Толік, виявляється, мені неправильно сказав, де бити.
Так, воно має стати по різу стіни. В принципі, в принципі, отак воно має стати.
Ну, в принципі, влазить тут все добре.
Зараз це виймемо, роздовбемо. Потім ще раз треба буде приміряти. І тут, і тут, і тут. Але як воно вже на підлогу стане, тоді вже щось приміряти буде. Ну оце має бути на рівні зі стіною. Оце все. Не знаю, чи воно так піде. Але поки воно уходить в сторону десь на сантиметр.
Ні, ну то може те просто.
На сантиметр розбив і то не підходить. Що це таке?
Толік тепер розбиває з цієї сторони, бо тут воно нічого не стало. Так от, бачите, як ми розбили.
Ну так, але воно просто воно добре було це, коли десь той раз
Да. Супер.
А по-друге, тут ще три міліметри буде.
Підкладка зверху тут знизу. А воно висить через те, що тут вона не сіла повністю.
Ось така, друзі, вже є штука. Поки що вона не зовсім ідеальна, є там косяки деякі, треба дещо попереварювати. Але, в принципі, стало нормально. Тільки що вилазив, відстані хватає до стелі, і наступна сходинка, в принципі, хватає, так що, я думаю, проблем не буде ніяких. Да, пару раз лобом гепнувся і буду розуміти, що треба пригнутися.
Раз, другий, а третій раз буду.
Тепер треба це все вийняти, проварити добре, загрунтувати, виправити косячки і все. І площадка готова. Десь ось тут мені кутник магнітний дав косяка.
А бачиш,
І тут ось не достає до кінця стіни, а воно має йти ось так, під кінець, ця штучка. А там аж забагато. Тобто тут ця ножка нерівно пішла, її треба переварити трошки. Тому саме на ляпки я робив, щоб в кінці можна було дещо переробити і не треба було багато зрізати. Для того і ляпки робили. Ну.
Ти зробиш, посунеш туди, там вже буде криво і там криво. Воно посуне, ну воно посуне все одно, все посуне повністю.
Що буде криво? Нічого воно не посуне, все буде добре.
Посуне, Толік. Ти не, не морочся, поки одна є кривенька, нічого страшного.
<laughs> Приміряли роботу, я вже для себе визначив, що далі робити. Ну то ж криво, я ж тобі кажу. Ніби магнітний кутник приставляв, було рівно, але бачите, навіть магнітний кутник. Десь як зварював, воно потягнуло і все. Багато не треба.
Все, друзі, на сьогодні вистачить. Їдемо ми додому. Сьома вечора, якраз десь зараз має дати світло. І будемо митися всі ввечері.
Да, всі чорні. Після того металу. Всього два місця є, де повело нашу цю основу. Так що наступного разу, коли там завтра прийду, і треба буде підрівняти це все, тоді, в принципі, буде ідеально.
Друзі, всім привітики, я в Рожище. Ледь прокинулась, скажу вам так. Грози, вчора грози, сьогодні дощик, хмари натягують. У мене щось почала так трішки боліти голова. Ще плюс дуже жарко, вікно було закрите, тому що ми не могли його відкрити, коли була гроза. Було реально дуже страшно, дуже гриміло, блискало. Так, я біля нової пошти, мені треба подивитися на посилку. Якщо вона не надто велика, то я повернуся за нею і заберу. Ні, то треба домовитись просто про те, щоб доставку зробили нам в село. Якось ми трошки за- за- затупили чи що. Але тут, напевно, що закрито. Мені так здається.
Ні, з восьмої години. Ой, друзі, мені реально повезло. Посилка така велика, але вага невелика, кілограм п'ятнадцять, там є ручка, в принципі, реально було б її досунути додому. Але буду їхати доставка сьогодні, прикиньте, якраз буду до нас в село їхати, то чого б не забрати. Вона каже, я просто вам перенаправлю і все чудово. Значить, в мене є півдня в розпорядженні. До речі, я зараз в місті Рожище. Я не знаю, можливо, вам це все тут чуже, ну, неможливо, а точно. Але так в двох словах. І тут я ходила два останні роки в музичну школу. А хто ще не знає, я ходила в музичну школу вісім років, друзі, з семи років до дев'ятого класу. Тут ми ходили на гуртки. Це у нас такий великий, якби, будинок дитячої творчості. Я там ходила на барабани, брат ходив там на вокал. Я дуже хочу сюди потрапити з Лукою, з Адамом, щоб вони вдома, знаєте, всякою фігньою не займалися. Як ми добирались до музичної школи, це пішки до траси з дівчатами, а потім сідали на потяга і їхали сюди. Тут, до речі, близько дуже вокзал від музичної школи. І так десь два рази в тиждень, три рази в тиждень, як коли ми ходили. Ну, це було мега важко. Біля знаку зразу музична школа. Напевно, на секонді працює кондиціонер, там дуже свіжо. Виходиш сюди, все, зразу нема чим дихати. Я взяла Луці чотири футболки. І Адамчику шорти, я вам скажу чесно, я в шоці. Я просила Толікову маму подивитися в Польщі, або, можливо, сама купити на розетці. А тепер нічого не треба, сто п'ятдесят гривень заплатила і, і, і я вам покажу вдома, що я купила. Я зайшла в Аврору, у нас відкрилася. І дивіться, що я бачу. Силіконові формочки офігенною ціною. Блін, чесно, я взяла, бо дивіться, що тут круте все є. Оці взяла б точно. І дивіться, які круті є. На сирки. Мені писали за лоточки, а тут дивіться, які класні лоточки є. Ланч-бокс, герметичний, вилочка, ложечка, прикиньте. Є в нас тут села люди, і слава Богу, я тут не буду ще чекати півтори години, тому що я, в принципі, все зробила. Вдома є ще робота, знаєте, так що нема чого чекати. Коротше, друзі, вершки, сметана, кості для собаки, такий суповий набір, два буряка, сир, часник сушений і фарш, який я забула в магазині. Ну, радує, що я там його купила небагато, на вісімдесят гривень. І купила Луці футболки. Ось така, це Zara, це ейч енд ем, це ще якась така простенька. І ось ця футболочка. А це шортики для Адама чи для Луки? Напевно, для Адама, тому що тут зріст Адамовий.
сто десять, сто шістнадцять.
Отже, вчора ми виставили драбину на місце, скажімо так, приміряли, зробили нішу, ножки всі повибивали там, де вони мають стояти. Все, в принципі, під встановлення все готове. Залишилось тільки виправити деякі косяки. Це коли я зварював, трошки повело метал, і якраз коли ми приміряли, воно нам все показалося <laughs> на, на цьому, на місці. Перший косяк. Оця ніжка, вона не тако стоїть, а чуть тако, тобто її треба виправити. І той кут не дев'яносто градусів, а завалений трошки всередину. Це коли зварювали, то напевно трошки повело трубу, ну то таке, то дурниця. В принципі, більш таких е, серйозних косяків немає. Ну, будемо далі бачити. По ідеї, далі все має бути добре. Зараз це все виправляємо, ще раз все переміряємо і, в принципі, можна вже все по кругу проварювати. Скажу так, зразу п'ятого виставив так, як потрібно, бо, бо постійно ножка всередину уходить. Майже ідеально. Чуть-чуть пішла всередину, але там небагато. На всю довжину може два міліметри, то я думаю, це не є суттєво. Все, тепер приварюємо ще цю, що я обрізав, і все, конструкція виправлена, в принципі, готова. Так само тут трошки переніс. В принципі, зараз розміри збігаються з тим, що в програмі. Є невеличкі перекоси, але я кажу, це не суттєво, там нічого страшного немає в них. Тепер можна пробувати ліпити сюди перемички з кутників. Ще треба <laughs> їх правильно виставити. сто чотири. Як добре, що тільки три поворотних сходинки. Тому що доводиться з кутниками гратися, щоб їх сюди приварити, це просто капець. Ось такі фігурки, бачите? Доводиться з них вирізати. За магнітом не видно. О, супер, тільки трохи не вгадав.
Ну, прихватив, в принципі, виглядає непогано. Я думаю, оце можна буде заварити і все буде добре. Супер! Навіть пробував тут зварювати, он шовчик робив. Ну таке собі, скажімо так, експериментальні. Надіюсь, далі рука наб'ється, буде краще шви. Ну, і так добре. Ну і все, друзі. Оце, в принципі, і є вся площадка. Більш тут з площадки нічого не буде. Хіба що е, ось такі кутники ще можна знизу тут в куту дати. Сходинка краще трималась не на одній стороні, а на двох. Це я ще подумаю, чи варто це давати. Так само і тут знизу сходинка. Ну тут все, вона на трьох площадках буде триматися на трьох точках. Один, два, три. Ну це, якщо в принципі їх треба ще. О, боже, який я грязний, мати рідна. Пишіть ваші думки, як вам оце чудо інженерної думки. Я думаю, прикольно. І саме краще тут в те, що тут не, не, не шість поворотних, бо це був би повний капець їх зварювати, а тільки три. Менше геморою, менше мороки. Ну, якщо скажучи повністю без досвіду, мені здається, що це непогано. Пишіть свої думки в коментарях. У мене є ще п'ятнадцять хвилин, так що поки є світло, зараз попробую ще шви проварювати, там, де ми, в принципі, можемо. Ну, звідки починали. Тут далі ще побачимо, що робити. В принципі, в принципі, вже скрізь можна проварювати. Вже сумніваюся, що щось буду перероблювати, вже воно як є, так воно і буде. Писали нам в коментарях, що камерою бажано сварку, заварювання не знімати, тому що матриця псується. Тому, друзі, обмежився я тими зйомками, але
Шви виходять різні. І такі, і такі, і отакі.
де то я ще зварював?
А, і отакий шов. І отакий, і отакий.
Тобто всякі, <laughs> не всі ідеальні і не всі погані. Так що ще трошки і буде нормально. Треба її перевернути, щоб знизу проварити всі шви, цю драбину.
От в такому положенні всі нижні шви бачу, і так буде легко їх проварити.
Ну що, друзі, всі шви, які були знизу, я попроварював. Скажімо так, якість зварки різна. Є такі шви, що просто як намальовані, є <laughs> хренові. Але, в принципі, як тут зробиш? Плюс в тому, що вже є нормальні шви. Боже, ти такий грязний? Ужас.
Ось так, бачите, як гарно ліг. Отут гарно ліг, бачите? Отут не гарно ліг. Тут не гарно ліг. Ось тут гарно.
Ну, по-різному. Ну, в принципі, триматися буде. Я думаю, не розвалиться. Тут, а дивіться.
Ось бачите, які шви вже пішли. Так само знизу. Так само тут.
Є така одна приказка цікава, називається, як вона звучить наступним чином. Вовка боятися, в ліс не ходити. Так само і тут. Головне пробувати. Я думаю, все вийде. Ну, це може бути важко, це може бути довго. І що зробиш? Хочеться навчитись, то навчиться. Так, залишилось мені це все перевернути. З цього краю ще декілька швів і, в принципі, конструкція буде готова. Якщо її не покрутило зараз від того, що я зварював, друзі, буде все супер тоді.
Ще трошки болгарочки попрацювати і все, і буде ідеал.
Всі шви попроварювані, якісь краще, якісь гірше, якісь гірше, але, в принципі, зі сходами завершили. Ну як, не зі сходами, а саме... Не зі сходами, а саме з площадкою. А, ні, ще два шва не проварив, зараз проварю. Все, друзі. Посадив я всі акумулятори, які в мене були, вимазався як порося, позатирав по кругу всі шви, залишилось тільки один і один кут. Все, все остальне позатирано, все остальне вже нормально таке, як має бути. Ще залишиться приварити три перемички, це вниз сходинки на рівні з цією має бути, і все. І в принципі з цією штукою буде завершено.
Ось так, друзі, тепер виходить. Ми вилазимо. Опа! І пішли собі по сходах. Все, далеко не зайдемо, вперлися в стелю. Ну, але сам факт, що в принципі іти можна. Ще плюс буде виступ три сантиметри, так що, по ідеї, має бути супер. Десь в мене були наушники, мені підписник присилав. Але, походу, діти кудись їх засунули, я їх не можу знайти. Бірюші того разу були, я теж десь засунули, не знаю де. <laughs> Так що треба щось знайти нове на вухо, бо аж дзвенить в ушах після тієї болгарки. Можна було б сьогодні закінчили ту площадку. Там тієї роботи небагато залишилось, тільки ще трикутника приварити. Але, блін, нема світла. Акумулятори на, болга... на болгарці всі посадив. Можна було б швидко затирати, але так само немає чим. Ну то ладно вже. Наступного разу прийдемо вже доробимо. Ось така то, друзі, штука, ось така то площадка. Прийшов додому, якраз помився. В басейні в нас вже тархун знов зелений. Ніби хімію кидаєш, все добре. Хімія діє на басейн, на ту воду, воно все осідає. Тобто хімія так діє, що все, що є, тобто вся грязь, яка є в воді, вона просто осідає на дно від тієї хімії. Був би пилосос, воно собі чик-чик-чик вибралось і все, вода чистенька. А так воно так і залишається на дні, і вибрати його звідти <laughs> немає як. А цей фільтр, що у нас є, він, в принципі, з таким об'ємом грязі він не впорається. Його дуже часто доведеться чистити. Так що все, що нам залишається, оцей тархун потім спустити, знов чистенької води набрати і тиждень знов купатися.
Пройшло, друзі, вже чимало часу, п'ята година, Толік повернувся з будинку. Світло було на диво на дві години більше, ніж зазвичай. По графіку мали виключити в два, включили в чотири. Я часу дарма не гаяла. І в мене, знаєте, так в голові це все проварилося швиденько, фарш я забула. І я пішла в магазин до нас і купила заморожене куряче філе. Зробила я відбивну.
Фарш провтикала.
Піца, коханий. Дивіться, яка...
Хочеш побачити, як я зварював?
Подивіться, який невдячний чоловік.
Ой, дякую.
Да, ой, дякую.
Та во, просто дивлюсь, бачиш?
Що це таке?
То я такі шви робив, рахітні.
Оце, друзі, кексик я зробила. Був сир в холодильнику. Бач, коханий? Ти навіть не бачиш.
Угу.
А тут найголовніше, я зварила червоний борщик. Смакоти повно. Сідаємо їсти. Чекала Толіка, сама дуже голодна. До речі, от про джем я мала вам показати. Ну, дивіться, отакий він вийшов. На хліб намазати, в принципі, ну, можна. Переварювати, напевно, що його не буду, правда?
Але треба було ще більше його поварити, щоб води ще більше випарувалося, він би тоді був густіший.
Слухай, може його переварити?
Не треба його вже відкривати, все. Забудь про, забудь про нього до зими.
І я теж, друзі, думаю, що не буду я його чіпати. Такий буде собі джем ріденький на хлібчик до пасти арахісової. Тіше, у мене там є ще те, що ми перетирали. Я зроблю, напевно, що теж дам трошки цукру більше і варенячка там банку, дві там скільки його вийде. А вже наступну порцію буду робити такий, типу, вже густий джем, напевно, що з желатином. Тому що колись мама робила, чи то бабуся, мені дуже сподобалося. Жінка в хаті, то вам не, не чоловік. Я сьогодні Толіка залишила з дітьми, і він все, що зробив, це приготував суто от їсти, макарошки і омлет. Вони поїли і все. Він займався суто дітьми. В нього була установка, він її дотримувався.
<laughs>
А в мене, розумієте, не так. Я от приїхала з Рожищ, і в мене просто таке поле зору скрізь. Я з одинадцятої години до третьої отако постійно щось робила. То їсти зварити, то помити плитку, то піти закинути прання, то помити підлогу, то ще якусь фігню. В мене просто посуди гора. І я, коротше, тако, знаєте, зрозуміла, що просто на це треба бути налаштованим. Ну, чоловік до цього, я не знаю, він до цього просто, як це далі пояснити?
Чоловікові пофіг на все.
Може, йому просто пофіг на все. Коли я скажу, він буде допомагати. До речі, приїхала посилка мені, я заїжджала на нову пошту сьогодні. І приїхала, не мені, нам приїхала посилка, яку ми вже покажемо в наступному відео. Напевно, що да? Напевно, що да. Ммм, який борщик. Ти будеш їсти борщик, Толік? У нас, друзі, вже вечір. Пів десятої. Варю кукурудзяну кашу <laughs> дітям на вечір. А Толік домонтовує відео, я вже музику доробила. Дякую вам, друзі, те, що сьогодні були з нами. Усім, хто лягає спати, на добраніч, усім, хто тільки прокинувся, добрий ранок. Кому відео сподобалось, ставте нам вподобайки. І зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім вам па-па!